Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Діти, ви любите подорожувати? Сьогодні ми вирушимо в подорож, де познайомимося з цікавими тваринами і птахом. А куди відправимося? Відгадайте загадку. Куди не поглянеш, там льоду лиш гори, пінгвіни, тюлені і синє море. Там води прозорі, там чисто і гарно, по центру проходить там коло полярне. Це Антарктида. Антарктида – самий сухий, самий вітряний і найхолодніший континент. Це білий ведмідь. Дика тварина холодних країн, найбільший хижак на північному полюсі. Щоб не замерзнути і легко переносити сильні морози, в нього є довга шерсть і товстий шар підшкірного жиру. Ніс у нього чорний, а хутро біле. Білий колір допомагає в полюванні бути непоміченим серед снігів. Білий ведмідь відмінно плаває, полює на тюленів і рибу. Ведмідь легко переміщується з крижини на крижину. У воду він стрибає головою вперед, плаває за допомогою передніх лап. Пінгвін – корінний мешканець Антарктиди. Цей птах не вміє літати, проте добре плаває. Пінгвіни харчуються рибою. Самка пінгвіна відкладає всього одне яйце. У пінгвінів немає гнізд, їх немає з чого зробити в Антарктиді. Тому своє яйце самка пінгвіна кладе на свої лапи, а зверху накриває своїм тілом. Поки мама пінгвін вистоює яйце, їжу їй видобуває і приносить тато пінгвін. Морж. Цей велетень не боїться ведмедів. Моржа є гострі ікла. Ікла йому потрібні для того, щоб викопувати з мулу раковини. Ікла ще потрібні для захисту і нападу. Іклами морж може дробити лід і чіплятися за крижини або камені, допомагаючи собі вибиратись на поверхню. У моржів шкіра має світле рожеве фарбування, вкрита бурими рідкими і короткими волоссям. Моржі полюбляють частенько грітися на сонечку. Полярний заєць є найбільшим з усіх зайців. Зовні він нагадує кролика, але має довгі вуха. Полярний заєць – звір жвавий і швидкий. Це відбувається завдяки сильним і довгим заднім лапам. На лапах є міцні кігті, якими заєць може розрити замерзлу землю або розгребти сніг в пошуках корму. Заєць може оглядати все, майже не повертаючи голову.
Це дозволяє вчасно побачити хижака і уникнути нападу. Тому заєць завжди має бути обережним і, крім пошуків їжі, дбати про власну безпеку. Полярний вовк – це хижак, їсть полярних зайців. Інколи зграя вовків може напасти на північних оленів, але вполювати здобич їм вдається дуже рідко. У пошуках їжі вовча зграя може обходити дуже великі території. Полярні вовки живуть сімейними зграями, які складаються з батьків і дитинчат. Полярний вовк має дуже красиве біле хутро, яке привертало увагу мисливців. Тому тепер полярний вовк занесений в Червону книгу і полювання на нього заборонено. Відгадайте загадки і знайдіть відгадки. По крижинах він мандрує, на тюленів ще полює, може плавати, пірнати, здобич легко упіймати. Це білий ведмідь. Лежу я на крижині, неначе на перині, і вставати не спішу, ліньки встати вже моржу. Морячок наш чорно-білий ловить рибу дуже вміло. Між крижин відважно плава, обганяє пароплави. Тож ви знаєте, хто він? Називається пінгвін. Давайте пригадаємо назви тварин і птаха. Білий ведмідь, морж, полярний заєць. Полярний вовк, пінгвін – це тварини холодних країн. Вам сподобалась подорож? Я пропоную вам розповісти своїм друзям про тварин холодних країн. Я вами пишаюсь, ви всі великі молодці. До побачення!